Інтернет-горор, хто з ним не стикався, від випадкових скрімерів до повноцінних А Р Г та реальних нещасних випадків, що надовго лишать сну. Добровільно ти кликнув на це посилання чи став жертвою обману, неважливо. Це залишиться в твоїй голові надовго. У цьому зібрані найвідоміші кріпові відео YouTube.
Айсбергу.
Чим ближче дно, тим страшніше. Айсберг буде розбитий на декілька відео по пару шарів у кожному. Сьогодні ж оглянемо лише перший та другий. Перед початком перегляду попереджаю, що відео містить чутливі теми та потенційно лякаючий відеоряд, тож продовжуйте на власний розсуд. Різких звуків та неочікуваних скрімерів не буде. Посилання на відео, згадані у цьому айсбергу, ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі. Приємного перегляду! Відео зі скрімерами. Почнемо зі справжньої класики, так би мовити, безцінного внеску у спадщину інтернет-горору.
Are you okay?
Найстаршим прикладом відео зі скрімером вважається американська соціальна реклама проти героїну,
Monkeys on their back.
датована тисяча дев'ятсот сімдесятим роком. У рекламі нам показують заведену іграшкову мавпочку, поки на фоні ми чуємо дитячий голос, який каже.
They say people addicted to heroin have a monkey on their back. Isn't that cute?
Після цього камера швидко зумиться на обличчя ляльки, змінюючи іграшкову мавпу на справжню. За сучасними стандартами це відео не назвеш реально страшним. Але для того часу, яке, я нагадую, було п'ятдесят п'ять років тому, справило неабияке враження на тогочасних глядачів. З плином часу шок-контент у соціальних рекламах юзався все частіше, але про це ми поговоримо згодом. Не тільки соціальна реклама може вмістити собі скрімери. У дві тисячі п'ятому німецький бренд кави випустив серію роликів, що мала на меті зобразити ефект вживання кави на організм.
Kaffee.
Всього налічується дев'ять відео, але справжню популярність здобуло лише одне. Реклама починається з мальовничої дороги, якою їде машина. Камера слідкує за нею, поки на фоні грає медитаційна флейта. Машина ховається за кущем на передньому плані, і в момент, коли автомобіль повинен виїхати з нього, з нижнього краю на екран вистрибує зомбі у супроводі голосного крику. Ця реклама справедливо викликала багато незадоволень у глядачів, через що її доволі швидко зняли з ефіру. В інтернеті ж це відео можна знайти під назвою «Страшна реклама з машиною». Найпопулярніший її залив налічує мільйонів переглядів.
Двадцять.
Фан-факт: у відповідь на скарги у дві тисячі п'ятому році цією ж компанією була випущена нова серія роликів пародій. Реклама їх нового напою «Лате Макіато», яке містить набагато менше кофеїну. Цю особливість вони обіграли доволі забавним чином. Зомбі вони замінили на...
У дві тисячі четвертому інтернетом почала поширюватися гра «Лабіринт» з неочікуваною назвою «Лабіринт». Гравець мишкою управляє маленьким квадратиком, який треба провести до кінця рівню, уникаючи стін. Перші два лабіринти даються доволі легко, тоді як третій містить дуже тоненьку ділянку з багатьма поворотами. Це змушує гравців сильніше сконцентруватись на грі та присунутись ближче до екрану. І ось, коли гравець майже доходить до кінця рівню, на екран вискакує зображення персонажа з фільму «Екзорцист» у супроводі жіночого крику. Ця гра породила одні з перших відеореакцій на Ютубі, найвідоміше з яких мало більше сорока трьох мільйонів переглядів. Нещодавно ця гра пережила ще одну хвилю популярності у Тіктоці. Дорослі, які в дитинстві травмувалися через цю гру, передають свою травму наступному поколінню. Тривожні соціальні реклами. Соціальна реклама. Всі ми її бачили, всі ми її знаємо. Від високоякісних креативних роликів та зображень до крінжових постерів проти паління, які раз на рік розвішувалися в твоїй школі. Запам'ятатися – головна мета всіх соціальних реклам. Автор зробить все необхідне для того, щоб меседж вбився в пам'ять. Яким чином – не дуже важливо. Підійде будь-яка сильна емоція – сум, збентеження, сміх, а особливо страх. На Ютубі є цілий жанр кріпових соціальних реклам з усього світу. Досить лише ввести в пошук
Creepy P S A S.
ви побачите десятки майже годинних добірок. Однією з найпопулярніших реклам є ролик під назвою «Ганьба тобі» або ж «Як тобі не соромно», присвячений перевищенню швидкості та наслідкам цього. Він демонструє монтаж звичайного дня дошкільнят, які грають на природі, та поспішаючого чоловіка за кермом. Ці два сюжети, здавалося б, не мають нічого спільного, аж поки... Щоб не перетворити айсберг у відеоогляд соціальних реклам, пропонуємо перейти за посиланням у наш телеграм-канал, де ви зможете побачити добірку декількох роликів. Анімації по My Little Pony. My Little Pony – предмет нескінченних суперечок та срачів в інтернеті. Хочете ви цього чи ні, але у середині десятих цей фандом становив вагому частину інтернет-простору. З початком виходу перших серій у дві тисячі десятому мультсеріал отримав багато уваги від людей, які, м'яко кажучи, не входили в основну фокус-групу серіалу. Спочатку вони дивилися My Little Pony як жарт, але в один момент постіронія стала щирою захопленістю. Саме тоді і народився великий та жахливий фандом My Little Pony. Оскільки переважну частину фандому становили юзери форчану, інтернет заполонила нескінченна кількість дорослого контенту, пов'язаного з серіалом. Багато дітей, які шукали контент, пов'язаний з улюбленим мультфільмом, натрапляли на такі культові речі, як поні в банках, плюшеві іграшки з підозрілими дірками, гор, до несмішного велика кількість еротичних артів. Серед відео найбільше можна виділити не менш знамениті поні крапка мов, Cupcakes та Більш детальний огляд можна знайти на каналі Ігровий йогурт, посилання на який ми залишили в описі до відео.
Smile H D.
Elsagate – одна з тем, яка заслуговує окремого повноцінного відео, тому не будемо вдаватися у сильні подробиці. Якщо коротко, то Elsagate – це назва контроверсії на Ютубі шістнадцятого-сімнадцятих років, що стосувалося відео для дітей, в яких часто піднімалися не такі вже й child-friendly теми. Головною фішкою є використання популярних дитячих героїв. Elsagate дала друге життя багатьом персонажам, але головними героями цього жанру вважається Людина-павук та Ельза, від імені якої і з'явилася назва цього явища. Також від нормального дитячого контенту ці відео відрізнялися клікбейтними прев'ю, яскравими кольорами, відсутністю діалогів та, найголовніше, паразитування на дитячих фобіях та зацікавленостях. Сексуальні теми, вагітності, аборти, шприци, хвороби, кров, насилля, гроб, гроб, кладовище і так далі. У якомусь сенсі Elsagate відео для дітей є тим самим, що горор-контент для дорослих. Це все лише поверхнева інформація, насправді ж ця тема набагато обширніша. Далі нам зустрічатимуться змови компаній, аб'юз та насилля над дітьми, а також їх сексуалізація, педофілія, шифрування та програмування на консюмеризм. Але це все вже в наступний раз. На початку дві тисячі чотирнадцятого року інтернет-юзерами був знайдений канал, контент якого викликав багато питань. Це були десятисекундні відео, що демонстрували червоні та сині прямокутники. Вони змінювали форму та місце положення під супровід біпів та бупів різної тональності. Варто зазначити, що різниця між часом загрузки була лише година, інколи навіть досягала і п'ятнадцяти хвилин. Через це в період між вереснем дві тисячі шістнадцятого до жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого було завантажено шістсот двадцять чотири тисячі сімсот сімдесят чотири відео. Канал породив багато дискусій про мету цих роликів. Ними були теорії про шифровані повідомлення, контакт внеземних цивілізацій, набір персоналу цикадою тридцять три нуль один. Найхимерніше – це теорія про те, що всі ці відео насправді є кресленнями для будівництва чогось. Головними причинами високого інтересу до цього каналу стали три відео. Одне з них – це ролик під назвою нуль чотири п'ять чотири чотири два три сім три сім дев'ять три, для перегляду якого необхідно знаходитися у Франції та заплатити євро дев'яносто дев'ять з французької карти. Після цього щасливі французи можуть побачити епізод американського мультсеріалу для дорослих
Aqua Teen Hunger Force.
в іспанському дубляжі. Наступне відео нуль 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 чотирнадцять тривалістю в шість секунд показує нам Ейфелеву вежу. Останнім з дивних відео є...
T M P R K R L eighty-five.
Починається воно так само, як і шістсот тисяч інших роликів, поки раптом один з прямокутників не перетворюється на...
Наразі вже відомо, що ніякої конспірології за цим каналом не стоїть. Він використовувався Гуглом для перевірки якості відео, що завантажувалися на YouTube. Як пруф цього, спробуйте загуглити
Webdriver torso.
і побачити маленьку пасхалочку. Обідня кімната або Нічого немає. Це короткометражний фільм, створений Девідом Бі Ерлом, завантажений на його YouTube канал ще у дві тисячі шостому. Фільм зображує моторошну лялькоподібну дівчину, яка сидить за обіднім столом. Вона промовляє щось невнятне, а після від'їзду камери падає головою в свою тарілку. Сцена починається програватися знову. Дівчинка піднімає голову і в цей раз чітко говорить фразу «Нічого немає», яка є твердженням автора на загробне життя. Повернувшись у той самий кадр, з якого почалося відео, режисер утворює нескінченний луп. На своєму сайті Ерл розповідав, що за його задумкою обідня кімната не має конкретного початку або кінця. Щодо символіки фільму, автор заявляв, як хотів стерти різницю між двома станами та висловити парадокс, показавши когось, хто повертається із життя або смерті і заперечує його існування, тим самим здійснюючи цей самий парадокс. Дай мені почути твій бойовий клич. Це пародія на сцену знаменитого фільму «Цілісно металева оболонка» Кубріка. Цей момент сам по собі став доволі культовим в інтернеті, породивши безліч мемів. Але версія з айсбергу замінює обличчя двох персонажів на ось ці, уже самі по собі кріпові дитячі манекени. В результаті вийшла гівка, яку ви зараз бачите. Так, ніби цього було недостатньо, хтось вирішив додати на фон мешап з двох пісень групи.
Circus Devils.
Навіть не знаю, як описати цей звук, тому просто послухайте самі. Відео не має за собою якоїсь таємниці чи щось типу такого, тому особливої інформації про нього немає. Candle Cove або Бухта свічок. Це кріпипаста, яка розповідає про старий ляльковий мультсеріал. Історія велася у вигляді дискусії на форумі Net Nostalgia Forum, у якій рандомні юзери згадували деталі або цілі епізоди бухти свічок, але з кожним повідомленням загальна картина спочатку невинного шоу становилася все моторошніше. Нам, як невеликим фанатам кріпіпасти, історія дуже зайшла, тому пропонуємо перейти за посиланням в описі і глянути український переклад цього оригінального треду. Відео від користувача під ніком нана вісім два п'ять сім шість три, яке представляє собою відеоверсію інтернет-кріпіпасти. В ній йдеться про видалений самим Ютубом канал. Ніби якщо ввести у пошуку ютуб крапка ком шість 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 і почати перезавантажувати сторінку, на тринадцятий раз вікно браузера спотвориться. З кожним наступним перезавантаженням ситуація становилася все гірше, поки сторінка не перетворилася на суцільну криваву кашу. На тридцятий раз відкривається канал шість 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 Channel, який містить декілька відео. Головний герой відкриває одне з них, воно виявляється зображенням чогось схожого на пульсуючий ембріон.
Друге відео виявляється не менш шокуючим чимось. В останньому відео зображено щось на подобу тортур жінки. Під час перегляду герой розуміє, що більше не може взаємодіяти з комп'ютером. Ні закрити браузер, ні вимкнути його. Кріпіпаста закінчується тим, як жінка з відео протягує руку через екран і хапає головного героя. Ролик набув великої популярності. На оригінальному завантаженні наразі більше п'ятнадцяти мільйонів переглядів. Повішений munchkin. Це міська легенда, пов'язана з фільмом «Чарівник країни Оз» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Нібито на фоні однієї з сцен можна побачити силует, який виглядає як повішене тіло. За легендою, один з акторів munchkin вчинив самогубство прямо на сцені через нерозділене кохання до іншої акторки munchkin. Правда в тому, що автори фільму запозичили з зоопарку декількох птахів, аби вони могли вільно бродити по майданчику та створювати більш вуличний вайб. Тому у славнозвісній сцені насправді не було ніяких суїцидів, лише велика птиця або емо, або лелека, яка розправляє крила. Але, якщо чесно, це чудо, що під час зйомок «Чарівника країни Оз» ніхто не помер. Шукаючи інфу по повішеному munchkin, знайшлось багато контраверсій та скандалів, пов'язаних зі зйомками цього багатостраждального фільму. Наприклад, у одній із сцен стрічки потрібно було зобразити снігопад. Як сніг, авторами був використаний стовідсотковий мінерал, який при вдиханні навіть у малих дозах може викликати рак легень.
Азбест.
Чи те, що фарба, яку використовували для гриму залізного дроворуба, містила в собі чистий алюміній, що призвів до госпіталізації актора на два тижні. Або як вам той факт, що двоє людей під час зйомок загорілись? Це, якщо чесно, не дуже то пов'язано з темою ролику, просто подумали, що вам буде цікаво і захотіли розповісти. І взагалі, це наше відео, і ми вирішуємо, про що воно буде. Так от, історія Бравл Старс бере свій початок у одноіменному парку Стар.
Mereana Mordegard Glesgorv.
Відомий смертельний файл, меми з яким були популярні у десятих роках. Оригінальне відео довжиною в двадцять секунд було завантажено на YouTube у дві тисячі восьмому. У ньому ми бачимо чоловіка, який пристально дивиться у камеру на червоному фоні. Майже весь ролик він сидить безвиразно, але у останні дві секунди на його обличчі з'являється посмішка. За декілька днів до викладення оригінального відео в інтернеті з'явилась історія, в якій йшлось про наслідки перегляду цього смертельного файлу. Нібито двадцятисекундний ролик, який можна знайти на Ютубі, це лише початок оригінального двоххвилинного відео. Оригінал також був завантажений на сервіс, але був видалений після того, як сто п'ятдесят три людини, які переглядали відео, викололи собі очі та надіслали їх до головного офісу YouTube. Поки невідомо, як їм вдалося відправити поштою очі після виколення. Також повідомлялося про ще одного співробітника Ютубу, який переглядав перші сорок п'ять секунд оригіналу. Стверджувалося, що з цього моменту він тепер постійно сидить на заспокійливих та ніяк не може згадати, що ж він бачив. Інші люди, які були в тій самій кімнаті, що цей працівник, кажуть, як чули лише високий звук, схожий на свердління. Ніхто з них не наважився подивитися на екран.
Сподіваюся, це вас не шокує, але історія – фейк. Цьому навіть зізнався автор оригінального відео. Він розповів, що надихнувся в той час набираючими увагу кріпіпастами, тому й вирішив написати власну. Щодо людини на відео, це чоловік на ім'я Байрон Кортес, що на той момент працював у маркетинговій компанії. Сиджу та посміхаюсь. Це серія відео вайбом схожа на
Mereana Mordegard Glesgorv.
тільки без кріпіпасти та стакану вишневого соку. Назва дуже добре описує контент, оскільки на всіх трьохсот двадцяти двох відео автор Бенджамін Беннет те і робить, що просто сидить та посміхається. І робить він це не по десять, п'ятнадцять або тридцять хвилин, а по чотири години залізно. На інтерв'ю у дві тисячі п'ятнадцятому Бенджамін на запитання «Чому?» відповів, не цитую, «Хизилол». За весь час знімання відео цієї серії не обійшлося і без ситуацій не за сценарієм. Наприклад, у одному з епізодів він, так сказати, злив бак. У двох інших він в рандомний момент відео просто починає плакати, вперше перестаючи посміхатися. Хоча це і тривало лише декілька секунд. Найвідоміший епізод – це п'ятий. В ньому на другій годині можна побачити, як хтось відчиняє двері та запитує. Пізніше автор розповів, що під час зйомки цього відео у його дім пробралась незнайома людина, попередньо вибивши ногою передні двері. Після того, як незваний гість заглянув до кімнати Бенджаміна, він просто вийшов. У жовтні дві тисячі дев'ятого на платформу було завантажене, на перший погляд, звичайне для того часу відео. Це було відеоповідомлення, у якому головний герой розповів своєму другу Волтеру радісну новину. Він знайшов собі дівчину. За його словами, вони познайомилися у торговому центрі. Головний герой розповів про їхню першу зустріч, після чого заявив, що, незважаючи на її нелюбов до камери, він все одно похизується нею Волтеру. Локація змінюється, а разом з нею і настрій відео. Ми нарешті бачимо ту саму нову дівчину на підлозі, брудну та зв'язану. Вона починає кричати, кликати про допомогу, але її спроби на врятування марні. Головний герой заходить до кімнати, зачиняючи за собою двері та обриваючи відео. Хизи, як цей ролик був сприйнятий у році Божому дві тисячі дев'ятому, але справжньої популярності він набув лише у дві тисячі шістнадцятому, коли ним зацікавилася поліція. Виявляється, що у серпні, за два місяці до виходу цього відео, у тому ж штаті зникла п'ятнадцятирічна Кайла Берг. Інтернет-юзери, а після і близькі Кайли помітили неабияку схожість між нею та дівчиною у відео. Вони були подібні не лише одягом та зовнішністю, але, за словами матері, навіть голосом. Поліцією штату був знайдений та опитаний головний герой відео. Ним виявився тридцятишестирічний Майкл Мейтон, актор ютуб-каналу двадцять один п'ятдесят Studio, який записав цей ролик разом з актрисою. Після висвітлення цієї історії канал офіційно висловив свої вибачення сім'ї постраждалої та невдовзі був видалений. На момент дві тисячі двадцять п'ятого року Кайла Берг так і не була знайдена.
Не відходячи від теми викрадень, переходимо до наступного ентрі цього айсбергу. дев'ятого лютого дві тисячі четвертого року двадцятиоднорічна студентка Мора Мюррей різко покинула свій навчальний заклад по невідомій причині. По дорозі додому вона потрапила у Д Т П, не впоравшись з управлінням через складні погодні умови. Проїжджаючи поруч, небайдужий мотоцикліст зупинився, щоб допомогти дівчині, яка виявилась неушкодженою. Через відсутню мережу водієві довелося проїхати далі по дорозі, щоб викликати поліцію. Хоча поліцейські приїхали на місце аварії приблизно за десять хвилин, Мора безслідно зникла. дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року, рівно через вісім років з моменту зникнення Мори, на ютуб-канал під назвою «Містер сто дванадцять Дьортбег» або ж «Містер сто дванадцять Покидьок» було завантажене відео під назвою «Щасливої річниці». На ньому ми бачимо старого чоловіка, що маніакально сміється. Його сміх протягом ролику лише наростає, але наприкінці відео раптом обривається. Містер Дьортбег підморгує в камеру, а на екрані плавно з'являється надпис «Щасливої річниці». На перший погляд, це відео ніяк не пов'язане із зникненням Мори, окрім як датою завантаження. Але все заховано у назві каналу. сто дванадцять – це номер траси, на якій відбулося те саме Д Т П. В той час як Дьортбег – відсилка до фрази батька дівчини, який в інтерв'ю назвав викрадача своєї дочки покидьком. Взагалі це не єдине відео на каналі містера Дьортбега, який для незнаючого глядача був наповнений лише шизопостінгом. Насправді Happy Anniversary не єдине відео, що відсилає до трагедії дві тисячі четвертого року. Один з інших роликів прямо названий «Мора Мюррей». Він показує нам квиток до гірнолижного курорту, розташованого неподалік від місця зникнення дівчини, купленого одинадцятого числа, через два дні після аварії. Друге відео цієї серії має назву,
No hope for mental wannabe.
в якому Дьортбег. В кінці ми бачимо ось це. Одним завзятим інтернет-юзером було виявлено, що цей арт насправді є приблизною мапою того самого курорту. Зважаючи на всі ці докази, містер Дьортбег в житті Джефрі Олсон притягнув до себе увагу місцевої поліції. В ході розслідування було доведено, що Джефрі є звичайним інтернет-шизом, який не має нічого спільного із зникненням Мори. На момент дві тисячі двадцять п'ятого року дівчину так і не було знайдено.
I feel fantastic.
Це відео вперше викладене на YouTube у дві тисячі дев'ятому, одразу набувши широкої популярності та ставши справжнім еталоном моторошної долини.
Злякався?
У ньому ми бачимо робота на ім'я Тара, що співає пісню одноіменну з назвою ролику. Окрім кріпового вигляду андроїда та відштовхуючої музики, глядачів насторожував і сам відеоряд, незатишна кімната на фоні, рандомні наближення та віддалення камери і, найголовніше, рандомна вставка з чи то заднім двором, чи то лісом. Враховуючи це, а також текст пісні, що містить такі рядки, як «Я відчуваю себе фантастично», «Біжи», «Будь ласка, піди», кріпіпаста сама напрошувалася бути написаною.
Отже, за версією інтернет-юзерів, Тара – це реальна жінка, яка була вбита автором відео Джоном, а після закопана у тій самій галявині з кліпу. З якихось причин автор вирішив відродити вбиту, створивши робота за її подобою. Насправді ж кримінальна історія Джона абсолютно чиста, а він сам роботобудівник, який неіронічно мріяв створювати андроїдів, які, окрім іншого, заполонили б музичну сцену. Але, на жаль, ця ніша вже була зайнята. Як звучить деменція?
The Caretaker.
За допомогою музики передав той жах, який проходить людина, зіткнувшись з деменцією. Відмінна риса музики виконавця – використання семплів бальної музики початку ХХ століття. Піддаючи семпли обробці, він надає їм більш меланхолічного або моторошного звучання.
Everywhere at the end of time.
Поділена на шість частин, кожна присвячена стадіям деградації пам'яті та спаду розумових здатностей хворої людини. З настанням нової стадії звук деградує, з'являється все більше викривлень, а впізнаваність семплів погіршується. В певний момент вона більше не нагадує бальну музику, а швидше починає варіюватися від електронного до тягучого моторошного звучання. Альбом виходив частинами в період з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік з інтервалом у шість місяців. Загальний хронометраж сягнув шести з половиною годин. За словами Джеймса, перші три стадії мають ледь помітні, але дуже важливі зміни, що ґрунтуються на настрої хворого й усвідомленні власного стану. Інші ж три стадії потрібно було зробити з точки зору постусвідомленості. Композиції на стадіях з першої по третю містять один оброблений семпл. Починаючи зі стадії чотири, композиції стають набагато довшими, а їхня структура складнішою. Використовується безліч семплів з попередніх стадій. Вони повторюються, накладаються, що призводить до їхньої майже повної невпізнаваності. Стадія шість змінює тривожний настрій попередніх частин на більш плавний, чим і завершується альбом. А знаєш, що я поняла, Руслана? Нам ще треба було написати якесь окончання. Типа все. Всім спасибо.